В Україні з першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року припиняють роботу медико-соціальні експертні комісії. Замість них працюватимуть експертні команди, які будуть знаходитися у лікарнях. Про це тридцятого грудня розповіли на зустрічі з представниками закладів охорони здоров'я Житомирщини, де говорили про порядок роботи МСЕК у дві тисячі двадцять п'ятому році.
На даний момент у нас в області визначено десять таких лікарень. Лікарні узкопрофільних діагнозів. Наприклад, в обласній лікарні буде чотири таких профіля. Це кардіологічний профіль, травматологічний, офтальмологічний і гематологічний. Також буде в центрі здоров'я буде визначений, в медичному центрі буде визначений психіатричний профіль, обласний протитуберкульозний діагноз, диспансер фтизіатричний профіль, онкологічна лікарня, онкологічний профіль. Всі інші діагнози, які не попали в цей переклад, як я вам казав, всі хірургічні, терапевтичні, вони будуть розглядатися експертними командами переважно за територіальним принципом. Чи це буде перша, друга міська лікарня, чи це буде Бердичівська, Бердичівська, Звягельська, Коростенська або Овруцька.
У Житомирській обласній клінічній лікарні імені Гербачевського буде створено десять експертних команд.
Буде працювати чотири таких профіля, і у цих профілях будуть приймати участь десять команд, загалом п'ятдесят вісім лікарів. Це, це працівники виключно лікарні. Виключно лікарні. Працівники МСЕК, вони за бажанням вони можуть перейти на роботу в будь-яку іншу лікарню, якщо вони будуть працевлаштовані. Все рішення приймає лікуючий лікар. Це може бути як сімейний лікар, це може бути і лікар узкопрофільний у районних міських лікарнях. Пацієнту необхідно звернутися до лікаря, і вже лікар на підставі того, що у пацієнта є ознаки постійної втрати працездатності, він буде вирішувати про питання про направлення на експертну команду.
З першого січня пацієнт може звернутися на прийом навіть з юристом. Якщо людина не погоджується з рішенням комісії, то може подати заяву, яку розгляне комісія Міністерства охорони здоров'я.
Для пацієнта, в першу чергу, у нього відпаде така ланка, як називається ел ка ка. Це той час, який додатково пацієнт витрачав для того, щоб пройти попередню експертизу в лікувальному закладі. Для пацієнта змінюється право вибору, де проходити саме цю комісію оцінку. Пацієнт може звернутися на прийом самостійно, може звернутися в супроводі лікуючого лікаря, може в супроводі юриста, може фільмувати дану експертизу. Для пацієнта зміниться те, що в випадку, якщо він не згодний з рішенням цієї комісії, він може подати заяву, вона буде вирішуватися на рівні комісії Міністерства охорони здоров'я, не а не направлятися в інститут, як було до цього.
Для лікарів це буде додаткове навантаження, адже увійшовши до складу експертної комісії, вони продовжують виконувати свою основну роботу – прийом пацієнтів.
Лікарю прийдеться одноосібно приймати рішення, відповідно відповідати за це одноосібно прийняте рішення, чому саме направили пацієнта. По-друге, лікарю потрібно буде відцифровувати всі документи, передавати лікарю, необхідно буде експерту, відповідно це все буде так само документовувати і проводити цю експертизу, скажімо так, у вільний від основної роботи час, тому що лікарю ніхто не відмінить його основні професійні обов'язки, які він має надавати як лікар-невролог, чи лікар-хірург, чи лікар-терапевт. Буде, мабуть, один із самих тяжких моментів, як нам це все мінімізувати навантаження лікаря для того, щоб у нас була ефективна експертиза проведена так, як треба.